Я казав в лютому місяці, повторював це на Голосіївській Криївці. І скажу зараз тут, щоб хлопці чули. Українці, нова Коліївщина попереду. І ми всі повинні до цього бути готові. Пісня про Максима Залізняка. Про тих, про того, хто в ті часи намагався визволити українців з-під вонючого того ярма, яке тоді було. У холоднім яру наші дзвони старі ще не били на сполох тривогу. Був тоді я послушником в монастирі, і це дуже подобалось Богу. Був тоді я послушником в монастирі, і це дуже подобалось Богу. За угодні молитви, єлейність пісень, за прислужництво тихе і поштиве, він давав мені хліба шматок на щодень, та й до того ж вділяв і пива. Він давав мені хліба шматок на щодень, та й до того ж вділяв і пива. А довкола стогнали поля й хутори, і вмивалися кров'ю холодні й голодні. Тільки в нашім яру до пори до пори перед дзвони гули великодні. Тільки в нашім яру до пори до пори перед дзвони гули великодні. А довкола страждали брати во Христі, четвертовані, скривжені, замучені, вбиті. Тільки в нашій обителі мури товсті, мов не чула їх наша обитель. Тільки в нашій обителі мури товсті, мов не чула їх наша обитель. А довкола гуляли насильство і лжа, царенята і конфедерати. І мені принесла потай миру ножа, серед ночі розтерзана мати. І мені принесла потай миру ножа, серед ночі розтерзана мати. Одведи, захисти, одведи, захисти, милосердний і праведний Боже, Тільки бачу, що смерті ніяк одвести, той Всевишній без мене не зможе. Тільки бачу, що смерті ніяк одвести, той Всевишній без мене не зможе. Досить, Господи, нині рабом не помру, додалося рішучості й сили, як зібралися хлопці в холоднім яру, як гарячі ножі освятили, як зібралися хлопці в холоднім яру, як гарячі ножі освятили. Воріженьки на мене розкинули січ і розставили пагубні знаки. Може, справді послушництва треба вкусить, що потому піти в гайдамаки. Може, справді послушництва треба вкусить, що потому піти в гайдамаки. Може, справді послушництва треба вкусить, що потому піти в гайдамаки. Дякую, і свій виступ я хочу завершити тою піснею, яку вже оголосив Юрко. Пісня, яка на моє щастя випало її написати. Пісня, яка дає силу, змогу перемогти. Пісня, яку зрозуміло, можливо, дуже багато, і я радію цьому. Тому що той непереможний меч Арея. Він в кожній руці українця. Я хотів би, щоб оцей духовний стержень був у кожному із нас. І як казав Франко, бо молитва слава, слаба там підмога, де лиш воля і труд у пригоді стає. Молитви мало, треба дії, і дія повинна бути конкретною. Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кисьми до плеч, рука сивілого сварога кує Арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч люстрі небес, меча окропила покрова, а рік на рік його черкес. На позір Перунова полка підіймає Меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Україні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея, тримали тури Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. На позір перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощесне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. На позір перунова полка підіймає меч Ареєва рука. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу звернутися до хлопців, зокрема до Ігоря Олійника. Ігор, напевно, ти мене чуєш, як і всі інші хлопці. Ми вас не покинемо, ми будемо тут. Ми разом з вами, що б там всередині не діялось. І знайте, кінець ворожому пануванню вже настав. Вони, влада, підписала собі вердикт. Україна понад усе! Слава Україні!
Героям слава!